Милості Твоєї, послав на спасіння роду нашого, єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, і чесним його Христом рукописання гріхів наших гріха, і переміг начало і владу темряви, сам, Владико, людинолюбче, прийми від нас грішних вдячні та благальні молитви, і визволи нас від усякого всезлобного і темного гріха, і від усіх видимих і невидимих ворогів, що бажають чинити нам зло, пригвозди до страху Твого плоть нашу, не допусти сердець наших до слів або помислів лукавих, але любов'ю Твою прийми душі наші, що повсякчас на Тебе дивлячись, і світлом Твоїм просвітлені, бачачи Тебе неприступне вічне світло, ми безперестану Тобі похвалу й подяку воссилали, безначальному Отцеві, з єдинородним Твоїм Сином, і всесвятим, і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Благослови, владико.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
В мирі Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За мир, за небо і спасіння душ наших Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За владико і отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, чесне пресвітерство у Христі, дияконство за весь причет людей, Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо та народ її, і за перемогу у війні Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За Звернення наше за місто наше Київ, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господові помолімо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господові помолімо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господові помолімо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Амінь.
Бо тобі належить і всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Викликні Господи, вся земля, співайте ж імені Його, вітайте славу хвалі Його. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Господи, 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 земля, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Славу і велич Твоєму святих Христа, світлом над твою, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господові помолімо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, Помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи, Господи.
Бо Твоя влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Ой, Ісус, брати, нічні місто Царя Великого, а Сину, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі. Алілуя. І привів їх до гори святої своєї, на гору, що її правиця Його. А Сину, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі. Алілуя. Гору Сионську, що полюбив її, створив, як єдиного на святилище своє. А Сину, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі. Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину, що безсмертний єси, задля нашого спасіння зволив тілом народитися, від Святої Богородиці Всеї Марії, беззмінний ставши чоловіком, ти же розп'ятий Христе Боже, смертю смерть переміг, бо Тебе єдиного від Святої Тройці, прославляють рівні до Тебе Святим Духом, спаси нас, спаси нас.
Боже,
Ще та ще в мирі Господеві помолімо, заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи,
Бо Ти благий і людинолюбний Бог, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ті, що надіються на Господа і гора Сіон, що не захитається повік.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам твоїм славу Твою, скільки можна було. Нехай засяє на грішних світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці Світлодавче, слава Тобі.
Гори навколо нього, і Господь навколо людей своїх віднині до віку.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам твоїм славу Твою, скільки можна було. Нехай засяє на грішних світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці Світлодавче, слава Тобі.
Господи, хто перебуває в житлі Твоїм, або ж хто оселиться на святій горі Твоїй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам твоїм славу Твою, скільки можна було. Нехай засяє на грішних світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці Світлодавче, слава Тобі.
Премудрість, станьмо побожно. Господи, пошли світло Твоє, істину Твою, нехай ведуть мене і виведуть мене на гору святу Твою.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам твоїм славу Твою, скільки можна було. Нехай засяє на грішних світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці Світлодавче, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На горі Преобразився єси, Христе Боже, і ученики бачили славу Твою, скільки літ були, що коли побачив тебе розп'ятого, страждання твої зрозуміли великі вісники проповідували, що ти єси воістину, Отче слава.
Бо ти святий єси, Боже наш, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Премудрість.
Прокимен голос четвертий. Як величні діла Твої, Господи, все премудрістю створив єси.
Як величні діла Твої, Господи, все ти премудрістю сотворив, сотворив.
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мій, ти звеличився ти вельми.
Як Величні діла Твої, Господи, все ти премудрістю сотворив, сотворив єси.
Як і величні діла Твої, Господи.
Премудрістю сотворив, сотворив єси.
Премудрість.
Друге послання соборне апостола Петра читання.
Будьмо уважні.
Браття, усе більше і більше старайтесь утверджувати ваше покликання та обрання. Так діючи, ви ніколи не спіткнетесь, бо так відкриється для вас вільний вхід до вічного Царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. А ради того я ніколи не перестану нагадувати вам про це, хоч і ви знаєте і утверджені у справжній істині. Справедливим це вважаю, доки перебуваю у цьому тілі, спонукати вас нагадуванням, знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю мою. Як і Господь наш Ісус Христос відкрив мені. Буду ж старатися, щоб ви і по відході моїм пам'ятали це, бо ми сповістили вам силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками, а бувши очевидцями Його величі. Бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли від величної слави дійшов до нього такий голос. Це Є Син мій улюблений, у якому моє благовоління. І Духові Твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя,
Твої небеса і Твоя є земля, блаженні народи, що знають заклик твій. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будемо уважні.
Одного разу Ісус взяв Петра, Якова та Йоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних, і преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала білою, як світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут бути, коли хочеш, зробимо тут три намети, тобі один, Мойсеєві один і один Іллі. Поки він говорив це, ясна хмара осінила їх, і ось голос хмари говорить: це є син мій улюблений, якому моє благовоління, його слухайте. І почувши, ученики впали ниць і дуже полякались. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Встаньте і не бійтеся». Звівши ж очі свої, вони нікого не побачили, тільки одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не говоріть про це видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого митрополита Епіфанія, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богомережену Україну нашу, за владу, військо та народ її, за перемогу у війні, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислав голос молінь нас грішних, і охоронив усіх людей України нашої в час тяжких випробувань, та помилував рабів своїх воїнів і захисників України, і військово, і політично полонених, що зберіг смертоносної рани і всякої хвороби душевної, і тілесної, щоб охоронив від всякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими, неушкодженими і з перемогою. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спочилих ієрархів православних, благочестивих і благовірних князів і гетьманів наших, за повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців, І сестер наших, що вони повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за мир життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, протоієрея Богдана, ієреїв Олександра, Катерини, Даниїла, Вікторії, Молитви, Михаїла, Юлії, Івана, Миколая, Віталія, Людмили, Галини, Оксани, Олі, Петра, Володимира, Софії, Дмитра, Давида, Віктора, Галини, Євгена, Надії, Олександра, Ірини, Володимира, Людмили, Марії, Анастасії, Валентини, В'ячеслава, Івана, Тамари, Ганни, Станіслава,